Я ставлю за мету так само добитися припинення окупації Криму. Я не сприймаю заяви, які сьогодні лунають в світі, і ті аналітичні довідки, які підкладають лідерам найбільших країн, що Крим вже втрачений для України, і з цим треба змиритися. Я хочу вам зараз відповідально сказати, я ніколи з цим не змирюся. Крим – це Україна. Крим український. І ми повернемо його собі і звільнимо від окупантів. Мій план дій дуже простий. По-перше, нам потрібно нарешті звернутися до Міжнародного кримінального суду в місті Гаага та добитися міжнародного кримінального переслідування тих осіб, які організували окупацію Криму. Ми можемо це зробити з вами, і треба добиватися цього. Я думаю, що сьогодні глобальний світ здригнувся від того, що робить керівник Росії. Всі зрозуміли, що справа не в Криму і не в Україні. Путін сьогодні почав практично хитати основи стабільності глобального світу. І час від часу він доводить, що він хоче будувати стосунки в світі на основі агресії. Це ми бачили всі останні роки. І тому я думаю, що в Міжнародному кримінальному суді в певний час зроблять необхідні висновки, і агресори будуть ізольовані від глобального світу. Але цього недостатньо. Я переконана, що прийшов час сформувати чіткі матеріальні претензії за анексію Криму до Російської Федерації і залучити найкращі юридичні компанії світу для того, щоб звернути всі наші позови на власність Росії як в Україні, так і в усьому світі. За анексію Криму в тому числі треба заплатити власністю Російської Федерації. Але ці заходи, які поставлять на місце агресора, далеко не вичерпані. Нам потрібно в дипломатичних Ефективних професійних переговорах добиватися багатократного посилення економічних і фінансових санкцій проти Російської Федерації. Тому що кожен день агресор мусить втрачати, коли починає війну в сучасному світі 21 століття. Він кожен день мусить недораховуватись мільярдів і втрачати стабільність в своїй власній державі. Я вважаю, що ми зможемо з вами це зробити. І з того моменту, коли Путін анексував Крим, почався зворотній відлік його режиму. І ми завершимо з вами і демократичним світом історію авторитарного режиму в Україні. Демократична Росія цього вже давно чекає. І Україна справиться з цим завданням. Я переконана в цьому. Допоможемо братньому народу.